Щоденно з екранів телевізора ми бачимо, як з цілої України волонтери збирають допомогу для воїнів АТО, а діти малюють малюнки та пишуть листи. Не залишилися осторонь активісти та школярі міста Біберка. Приміщення актової зали зібрали старшокласники біберської середньої школи, вчителі та декілька воїнів. Ато, як розповідають учні, такий урок гідності потрібно проводити якомога частіше, адже кожен учень може із перших уст почути пережити на сході. За декілька днів до заходу замість уроку фізики та класники писали листи, які вручають сьогоднішнім гостям. Здебільшого я їм дякувала, бо я не знаю, мені важко усвідомити, наскільки великий він робив не для нас. Вони фактично нас оберігають і вони роблять те, щоб ми тут зараз сиділи, усміхалися, жили, і щоб ми не обмежували себе німчами. І я їм дякую. Прошу, щоб вони все ж таки повернулися живі. написавши самостійну роботу, діти продовжили цю самостійну роботу листами, хлопцям. АТО. була моя мета показати їм, що складність самостійної порівняння і складність тієї, якою переживають хлопці, де порівняння. І кожен був з задоволенням, навіть ті, які не виконали самостійної, вони дописали лист ато, і кожен отримав позитивну оцінку. Я думаю, що це залишиться в їхніх серцях, в їхніх душах. Після піврічного перебування на сході Богдан повернувся на рідну землю. Тут зі сльозами на очах його зустрічає троюрідна сестра. П'ять років тому хлопець закінчив саме цю школу. Повернувся у стіни рідного навчального закладу вже як герой. Чесно кажучи. Для мене, не знаю, шок великий, бо тому що приїхав в школу, тут закінчував в цих самих стінах. Діти зустрічають цікаво і весело. І, тобто, Знаєш, що тебе, наприклад, підтримують, оце молодше покоління. Тому що могло бути з нашим попереднім поколінням таке. Тобто ми б їх так само підтримували. Тому дітей розумію, тобто, поважаю їх за ті всі ну, роботи, що для нас роблять. От робота не важка, просто підтримка малюнки, але це для нас дуже багато. Тобто і робимо все для, заради того, щоб у них був спокій і у нас був спокій. Ці молоді хлопці не були призвані служити, але не могли залишитись осторонь та пішли добровольцями, аби забезпечити нам спокій. Ти виріші піти, бо, тому що такі, як я йдуть всі, тобто, чому мені те? Я, я ж також якийсь патріот. Тобто шкода хлопці, вони там гинуть так само. Тобто йду заради того за ідею, тобто за хлопців. Тобто загину, не загину, але йду заради них, тобто, що вони там є, буду їм допомагати. Після годинного концерту натовп ще довго не розходився. Фотографувався та спілкувався з воїнами. Пані Анна, пенсіонерка, вирішила допомогти, чи може. Ну, тепер я вже пенсіонерка. Я вже менше можу бути така активна, але що я можу не, не стояти осторонь від тих часів, від тих е, часів, які є на сьогоднішній день, і хоч. Чим небудь допомагати, вмію в'язати і в'яжу вже майже місяць. В'яжу вже на один раз передала 10 пар шкарпеток. Сьогодні ще 5 пар шкарпеток принесла. І якщо буду мати здоров'я, то ще буду доки будуть продовжуватися. оті нещасні розумієте, для нас період в нашій історії, для нашої України і для нашого народу. Ще хоч чим-небудь. Доки чоловіки запаковують автомобілі волонтерською допомогою, їхні дружини тісняться на невеличкій кухні, де, як кажуть у народі, дим коромислом. Ми робимо для наших солдат вітамінну бомбу, ми так її назвали, то солодощі. Які необхідні їм для підтримки здорового духу, здоровому тілі, здоровий дух. Ми хочемо їм чимось підсолодити таке важке життя їхнє перебування на сході. Коли ми і е е е через фейсбук, через соцмережі, і е е на паперових носіях оголошення розміщували, і усно телефоном. І Люди нам просто горіхи зносили, лимони, хто що мав, грошима хтось допомагав, і досить доволі багато, тобто ми не думали навіть що ми стільки порцій зробимо. Наші хлопці часто їздять в зону, АТО. це вже буде одинадцята поїздка. Поїздка, так що наступна поїздка це буде до Різдва, і ми передамо наступні суміші сьогодні, скільки зможемо, наскільки зробимо, вони завтра виїжджають. Наступні суміші до Різдва. Можливо, щось придумаємо їм, можливо, щось таке, якісь до куті якісь, скажімо, добавку для того, щоб вони собі тільки зерно відварили і додали все до куті. От це така ідея наступна. Не знаю наскільки вдасться її реалізувати. Ну, принаймні, інгредієнти вже є. Активісти запевняють, що 11-та поїздка у зоні АТО з волонтерською допомогою не остання. Більшість населення міста перейняла. Завилася турботою про хлопців, та кожен різними методами робить свій внесок у добру справу. Люди бачать, нашу, бачачи нашу роботу, нас підтримують. Дуже нам підходить тут в тій нашій роботі ідеї самопомочі, що разом сила і візьми і зробимо, тому що все робимо самі. Ми знаємо, що одиниці роблять роботу, не так, як кажуть, що от там тисячі роблять. Ні, це достатньо: 5-6 чоловік. Які можуть зробити будь-яку справу?